Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, з вас підписка, лайк, ну і підписка на мій телеграм канал, посилання в описі під цим відео. mASS Game стартанула буквально сьогодні. Це котики, які какають, за що ми отримуємо кошти, як це не дивно звучить, але <laughs> саме, саме така ідея цього проекту. Перше, що ми знаємо про проект, проект на Тоні стартанув сьогодні. Це щось типу матриці, щось типу термінала, який був і пропрацював достатньо довго. Я навіть сам здивувався, чому він так довго працював. Але тут все на Тоні, ну і, звичайно, залежить все від того, від самих адмінів, скільки вони захочуть, щоб жив цей проект. Але так як він свіженький, то на ньому, я думаю, можна на самому старті дуже непогано буде заробити. Отже, що потрібно робити? Давайте для початку, як підконектити гаманець, як поповнити його і придбати корм для кота. Отже, верхній кут лівий, натискаємо біля значка тон на стрілочку, далі Top Up Balance, далі вам запропонує підконектити свій гаманець. У мене вже він підконектений, це гаманець телеграмівський, але там може бути TonLink і так далі. Любий холодний гаманець. Я, звичайно, раджу телеграмівський, тому що він одразу там все, ну, в принципі, взагалі не, не важливо, який у вас тут гаманець. Так, далі тиснемо, на яку суму ми хочемо поповнити. В даному випадку я буду поповнювати на один тон. Натискаємо і дивимось, нас пише недостатньо коштів. Це якийсь внутрішній гаманець самої цієї гри, чи як, ну, якось воно так. Але далі ми натискаємо на плюсик, поповнити Тон Space і натискаємо перевод із кошелька. Далі натискаємо один тон. Хочу також зауважити, що у вас має бути трошки більше, як один тон, або та сума, на яку ви будете поповнювати, так як є ще комісія самої мережі, здається, там нуль нуль п'ять. Натискаємо далі. Ось дивимося, в мене було два сімдесят два, один тон, підтвердіть і відправити. Так, тон уже в дорозі. Все, дивимось. Ні, ще не, не поповнився. Натискаємо перезавантажити.
Так, ну по транзакції дивимося, що є. Тон зараз спробуємо купити. Я думаю, тут, можливо, навіть потрібно перезайти в самого бота, тому що перший раз в мене, в принципі, така була помилка. Далі те ж саме натискаємо на стрілочку, баланс, тон і йде завантаження. Так, це інтернет поганий, чи це... Так, знову ж таки пише недостатньо. Ну, можливо, ще не дійшли. Пробуємо перезавантажити сам Telegram. Запустити. До речі, в боті має бути, здається, здається, має бути повідомлення, що, що кошти успішно зарахувалися. Ну, пробуємо ще раз. Баланс, один тон. Знову пише недостатньо. Ну, давайте спробуємо ще раз. Так, один тон. Але кошти в мене списалися. Тому вони також мали би поступити. Так, здається, вже все має бути добре. Так, все, є, ось вони, дійшли, дійшли кошти. Тепер ми можемо придбати, придбати котика нашого. Та, точніше, поповнити баланс. Ось, натиснули. Це вже в саму, в саму гру поповнимо. Здається, щось, ну, ніби, ніби важко, але там проблема була в тому, що кошти одразу не зарахувалися на баланс. А так нічого тут складного, в принципі, немає. Так, все, тон є. Натискаємо «Підтвердіть». Все, успіх. Дивимось баланс. Давайте перезавантажимо. Ну, тут знову ж таки не показує. Ну, добре, давайте натискаємо на маркет. Та що ж воно таке не хоче? Ну, я думаю, проблема в тому, що сама мережа Так, ось вони, кошти на балансі. Потрібно просто трошки почекати, є час затримці в самій мережі, тому нічого страшного немає. Далі натискаємо на маркет і купуємо корм. Дивимось, за нуль один нуль п'ять я вже купив і беремо за один тон. Все успішно куплено, чекаємо, коли кошти поступлять нам на баланс. Я сьогодні вранці поповнював і буквально десь там за три-чотири години кошти вже прийшли з, з бонусом. Зараз подивимось, ось вона інформація. Якщо ми поповнюємо на нуль один тонн, нам приходить на баланс два тона. нуль п'ять це буде нуль сімдесят п'ять. Ну, по одному поки що інформації немає. Тому, в принципі, гра лише набирає обертів, гра на самому старті, раджу всім залітати. Але пам'ятайте золоте правило інвестицій. Інвестувати лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, ну і, звичайно ж, не бути хомячком.